Давай подивимось, хто таємно думає про тебе, хто там фантазує на тему тебе, наче пише твір в школі про те, як він провів літо. Ой, прям танцюють карти. Дивимось, хто ж це. Ой, в нього прям сумніви, двійка мечів і... Боже мій, дев'ятка жезлів. Про тебе думає якийсь чоловік, який, от перша карта, двійка мечів, говорить про те, що він стоїть на такому виборі. Можливо, там ще є якась панянка, яка теж претендує на роль його правої чи лівої руки від серця. Одним словом, він сумнівається, чи ти саме та дівчина, з якою можна взагалі починати якісь відносини, любов, роман, секс, життя, ділити кашу з однієї тарілки. А друга карта каже про те, що оці всі його сумніви приводять його до цих от головних болей, тому що, ну, він не може, він не розуміє, що йому робити. А ну давай, чим ця історія взагалі закінчиться для тебе? Ну, для тебе закінчиться тим, що він прийде до тебе і скаже: я без тебе не можу жити, я вибираю тебе, я хочу бути з тобою. А чи потрібен він тобі взагалі, такий чоловік, який не вміє вирішувати питання? Карта показує ні. Знаєш чому? Тому що він жлоб. Конкретний жлобяра. Ти поруч з ним будеш сама заробляти собі елементарно на манікюр.